Привіт, кіномани! Сьогодні я підготував для вас топ фільмів, які гарантовано піднімуть настрій. Тож вмикайтеся, налаштовуйтеся на позитив і давайте разом відкривати найкраще кіно для гарного дня. Якщо тобі подобається такий контент, не забудь підписатися на канал та поставити вподобайку. Ну що, починаємо. Коханець на прокат. Ну що, починаємо з любові без правил, попри вік і стереотипи. Фільм розповідає історію успішної тридцятивосьмирічної журналістки Аліси Лантенс, яка все життя присвячувала роботі і побудові кар'єри. Її колеги вважають її холодною та надто серйозною. Але несподівана зустріч із двадцятирічним студентом Бальтазаром перевертає її життя з ніг на голову. Між ними зав'язується легкий, але яскравий роман, який поступово переростає у щось більше. Однак різниця у віці, стереотипи суспільства та амбіції самої Аліси стають справжнім випробуванням для їхніх стосунків. Це витончена французька комедія, яка поєднує легкість, гумор і соціальну іронію, водночас тонко досліджуючи тему різниці у віці та самоприйняття. Стрічка вирізняється харизматичними акторами та динамічним сценарієм, роблячи її зразком якісного європейського романтичного кіно. Король Стейтен Айленда. Далі фільм смішний, відвертий і по-справжньому життєвий. Фільм частково заснований на особистій історії коміка Піта Девідсона. Він грає Скотта, хлопця, який застряг у своєму житті. З дитинства він мріє стати татуювальником, але не має ані дисципліни, ані віри в себе. Його батько-пожежник загинув на службі, і ця трагедія залишила величезний слід у його душі. Скотт проводить дні у вічних тусовках, легких наркотиках та незрілих розвагах із друзями. Але коли його мати починає зустрічатися з іншим пожежником, його світ перевертається з ніг на голову. Перед ним постає вибір – або залишатися вічним підлітком, або спробувати взяти відповідальність за власне життя. Це одна з найсильніших автобіографічних робіт останніх років у жанрі трагікомедії. Режисер майстерно поєднав легкість стендап-гумору з глибокою драматургією, а Піт Девідсон подарував глядачу максимально щиру акторську гру. Картина вирізняється реалістичністю, грамотно вибудованим сценарієм і здатністю одночасно смішити та викликати співпереживання. Сусідка. Новенька українська комедія. Головний герой холостяк Петро закладається з найкращим другом провести експеримент, прожити місяць під одним дахом із жінкою, не втративши свободи. Та все змінюється, коли в його житті з'являється Вероніка, елегантна вчителька музики, яку Петро знає ще з дитинства. Вона нещодавно покинула чоловіка-тирана і зараз шукає нову роботу та житло. Спершу життя здається спокійним, але несподівано Петра очікують реальні випробування. Діти Вероніки – бандити з минулого, які створюють хаос і кумедні ситуації.
Петро на власному досвіді переконується, що навіть для завзятого холостяка життя може стати непередбачуваним, повним викликів, але й сповненим нових можливостей для любові та дружби. Фільм вдало поєднує легкий комедійний гумор із елементами життєвої драми, створюючи приємну атмосферу для перегляду всією сім'єю. Стрічка показує, як несподівані події та нові люди можуть перевернути звичний ритм життя, змушуючи героїв переосмислити власні цінності та відкриватися для змін. Канікули. Далі сімейна подорож, хаос, абсурд і гучний сміх. Головний герой Расті Грізволд, тепер уже дорослий син Кларка Грізволда з оригінальних фільмів, вирішує оживити сімейні традиції. Щоб зміцнити стосунки з дружиною Дебі та двома синами, він організовує авантюрну поїздку через всю країну до відомого парку розваг. Звісно, замість ідеальних вихідних сім'ю чекає низка абсурдних пригод, невдач і кумедних ситуацій. Це легка дорожня комедія з відвертим гумором, яка більше сподобається тим, хто знайомий з класичними канікулами. Не кожному підійде чорний та шокуючий гумор, але якщо подобається жанр божевільних подорожей, фільм забезпечить веселий вечір. Сім'я Бельє. Французька комедійна драма про родину Бельє, яка живе у маленькому селі у Франції. Всі члени сім'ї, крім доньки Паули, глухі. Вона виконує роль перекладача для батьків і молодшого брата, допомагаючи їм у спілкуванні з зовнішнім світом. Коли у школі дівчинки виявляють видатний музичний талант, її вчитель пропонує подати заявку на престижну музичну консерваторію у Парижі. Дівчина опиняється перед складним вибором – залишитися з сім'єю, яка потребує її допомоги, чи піти за мрією. Фільм зворушує історією сімейних зв'язків і самопізнання. Він показує, як важливо підтримувати рідних, водночас не боячись йти за власними мріями. Музика та гумор роблять перегляд легким, теплим і натхненним. Сімейка Джонсів. Далі вже молода родина аналізує попит завдяки прихованому маркетингу. Ідеальна родина Джонсів здається ідеалом американського способу життя, красиві, заможні, з сучасними гаджетами та стильним інтер'єром. Але насправді вони не родина, це команда маркетингових шпигунів, чиє завдання жити серед людей і ненав'язливо стимулювати їх до покупки продуктів та послуг. Вони вчать сусідів жити правильно в лапках, але при цьому приховують власні проблеми та секрети. На тлі яскравих буднів та ідеальної картинки з'являються справжні людські емоції, що змушує всіх, включно з Джонсонами, переосмислити цінність сім'ї, дружби та щирості. Це більше, ніж комедія про ідеальну родину. Це тонка сатирична драма про те, як споживацькі стереотипи та маркетингові маніпуляції формують життя людей. Водночас фільм майстерно поєднує гумор і драму, роблячи його легким для сприйняття, але глибоким за змістом, залишаючи після перегляду простір для роздумів про власне життя та цінності.
Супер Алібі. Друга частина. Наступний фільм пропонує веселу брехню, шалені пригоди та комічні непорозуміння. Продюсер компанії Алібі ком Грег після бурхливих подій першої частини вирішив почати нове життя і закрив агентство. Він намагається бути чесним та побудувати стосунки зі своєю дівчиною Фло. Та коли справа доходить до весілля, виникає проблема. Грег має познайомити Фло з власними батьками, які зовсім не схожі на зразкову родину. Щоб уникнути ганьби, він знову відкриває Алібіком і наймає собі ідеальних батьків. Але брехня, як завжди, призводить до низки шалених пригод, курйозів і незручних ситуацій. Це легка, дотепна французька комедія, яка грає на темі брехні заради кохання. Атмосфера весела, сюжет динамічний, актори харизматичні. Це кіно не змусить замислитися над глибокими сенсами, зате подарує щирі посмішки і гарний настрій. Найкращі вихідні. Український фільм про чотири історії кохання душевно та яскраво. Фільм складається з чотирьох пригод, кожна з яких розкриває різні види кохання – романтичне, сімейне та ніжне підліткове. Історії переплітаються через зустрічі незнайомців і відбуваються протягом найнезабутніших вихідних у їхньому житті. Це фільм про людські взаємини та маленькі моменти щастя. Фільм влучно показує різні грані кохання через чотири переплетені історії, поєднуючи гумор, тепло та легку драму. Це добрий приклад сучасної романтичної комедії, де пригоди та несподівані зустрічі роблять кожну історію живою та щирою. Божевільне весілля. Смішна історія про різні культури і одне весілля. Фільм розповідає про подружжя традиційних та дещо консервативних французів Клод та Марі Верней, які виховали чотирьох доньок. Їхня найбільша мрія – побачити, як дівчата вийдуть заміж по класичному, за гарних католиків, бажано французів. Але доля вирішує інакше. Одна донька виходить заміж за араба, інша – за єврея, третя – за китайця. І коли залишається лише надія на молодшу доньку, вона оголошує, що збирається одружитися з католиком із Кот-д'Івуару. Фільм майстерно поєднує легкий гумор із соціальною сатирою, висміюючи культурні стереотипи та ксенофобію. Це не лише весела комедія, а й тепла історія про прийняття, толерантність та силу родинних зв'язків. Родина за хвилину. Далі буде смішно, зворушливо та про прийомну сім'ю. Головні герої Піт і Еллі – подружжя, яке вирішує завести дітей, але не через природне батьківство, а шляхом усиновлення. На перший погляд все здається просто – вони готові дарувати любов і турботу, проте реальність виявляється зовсім іншою. Замість однієї дитини до них потрапляє троє прийомних дітей різного віку, кожен зі своїм характером, проблемами та маленькими бомбами минулого. Діти влаштовують справжній хаос у домі. Старша дівчинка намагається контролювати всіх, Середній хлопчик постійно перевіряє межі дозволеного, а найменша дівчинка спочатку дуже закрита. Піт і Еллі швидко розуміють, що бути батьками – це не просто давати поради або купувати іграшки, а вчитися слухати, терпіти, сміятися і часом навіть плакати разом з дітьми. Фільм майстерно поєднує комедію та драму. У центрі історії не тільки гумор і хаос, а й теплі родинні цінності, любов, підтримка, прийняття і терпіння. Фільм нагадує, що сім'я – це не тільки кровні зв'язки, а люди, які готові бути поруч у радості та біді. Непрохані гості. Комедія про безтурботні пригоди, романтика та комічні непорозуміння. Головні герої – кращі друзі Джон і Джеремі мають незвичайне хобі. Вони ходять на чужі весілля без запрошення, щоб знайомитися з жінками та веселитися. Але одного разу їхня звична гра ускладнюється, коли вони закохуються у двох жінок і змушені по-справжньому втрутитися у чужі життя, стикаючись із несподіваними наслідками своїх витівок. Це класична романтична комедія, яка майстерно поєднує легкий, часом абсурдний гумор із щирими емоціями. Фільм показує, як безтурботні витівки можуть мати непередбачувані наслідки, а справжні почуття змушують героїв дорослішати. Це історія про дружбу, кохання та важливість чесності, яка смішить і водночас тримає глядача в емоційному тонусі. Кохання без зобов'язань. Далі фільм про дружбу, гумор і несподіване кохання дорослих. Головні герої Джейк і Лейні зустрілися ще в коледжі, коли обоє мали проблеми з романтичними відносинами та інтимністю. Через роки їхні шляхи перетинаються знову у дорослому житті. Вони обоє самотні, мають власні страхи і проблеми з довірою. Обидва вирішують підтримувати тільки дружбу і допомагати один одному уникати складних ситуацій, домовляються про стосунки без зобов'язань. Однак, попри обіцянки, їхні стосунки швидко стають ближчими. Джейк і Лейні починають ділитися один з одним своїми страхами, сумнівами та переживаннями, відкриваючи справжню сторону свого життя. Гумор у фільмі часто чорний, іронічний та гострий, але водночас він поєднується з щирими моментами емоційної близькості. Взаємна підтримка поступово перетворюється на справжні почуття, що змушує героїв переосмислити свої правила. Фільм вдало поєднує романтику та гумор, показує щирі емоції і життєві уроки про любов і дружбу, не перетворюючи історію на банальну романтичну комедію. Щасливі невдахи. Теплий, іронічний, життєвий фільм. Комедійна драма розповідає про групу чоловіків середнього віку, які переживають кризу життя. Вони відчувають себе невпевненими, загубленими та розчарованими у повсякденному житті. Щоб повернути відчуття сенсу, герої вирішують об'єднатися і створити першу в історії чоловічу команду синхронного плавання. Попри скепсис оточення, сумніви й труднощі, вони поступово знаходять віру у власні сили, дружбу та здатність змінюватися. Це тепла та надихаюча історія про дружбу, подолання власних комплексів і пошук нових сенсів у житті, яка доводить, що змінюватися ніколи не пізно. Люблю тебе ненавидіти. Далі на вас чекає весела романтика, жарти, хімія героїв і австралійський колорит. Фільм розповідає історію Беа та Бена, які після невдалого побачення випадково знову зустрічаються на весіллі друзів в Австралії. Щоб уникнути незручних ситуацій і справити враження на оточення, вони вирішують удавати закохану пару. Але поступово гра переходить у щось більше, справжні почуття починають пробиватися крізь їхні жарти та суперечки. Це стильне повернення класичної романтичної комедії у сучасному форматі. Фільм працює завдяки харизмі акторів, легкому гумору та вдалому балансу між кліше і свіжістю. Чудовий вибір для вечора, коли хочеться легкості, посмішок і трішки романтики. Мій коханий ворог. Романтична комедія про тонку грань між ненавистю та коханням. У центрі сюжету Люсі Гаттон, яскрава й життєрадісна дівчина, яка обожнює свою роботу та вірить у доброту людей, і Джошуа Темплман, серйозний, холодний та безкомпромісний перфекціоніст. Вони працюють в одному видавництві. Між ними з першого дня виникає запекла конкуренція. Коли стає відомо, що з'являється вакансія на керівну посаду, їхня боротьба переходить на новий рівень, адже підвищення отримає тільки один. Однак за всіма іграми та сарказмом починає пробиватися щось зовсім інше – щирий потяг і пристрасть, які поступово змінюють їхні стосунки. Ненависть і кохання виявляються небезпечно близькими, і герої стикаються з вибором – залишитися ворогами чи наважитися довіритися своїм справжнім почуттям. Це легка, дотепна та яскрава романтична комедія, яка вдало поєднує гумор, сарказм і романтичну хімію між головними героями. Фільм залишає приємне післясмакове відчуття та заряджає позитивом. Ось такі чудові фільми, які точно піднімуть вам настрій. Сподіваюсь, кожен знайде щось для себе. Не забувайте ставити вподобайку, підписуватися на канал і ділитися відео з друзями. Беріть гарний настрій із собою, бережіть себе. Зустрінемось в наступному випуску.